Дня 17 жовтня 1876 року на Київщині у родині священника народився Сергій Єфремов, письменник, журналіст, літературознавець, віце-президент ВУАН, член Української Центральної Ради та Генерального секретаріату. Його вважають хрещеним батьком УНР, оскільки саме Єфремов запропонував і використав назву Українська Народна Республіка. «Грядущий за великою війною час принесе мир, нефальшиву волю і справедливість мовчазним масам народнім і усім націям, і поодинокій особі, і всьому людству», писав Єфремов на початку 1917-го у листі до президента США Вудро Вільсона. Після встановлення совєтської влади залишився в Україні. Відчував, що влада розправиться з ним. «Каятись не буду. Отже, перспектива виявляється: мандрівочка і, мабуть, не близька, пахне», написав у щоденнику Єфремов наприкінці 1928-го. Невдовзі був заарештований та звинувачений у керівництві вигаданою контрреволюційною спілкою визволення України. Помер у 1939-му в одному з таборів ГУЛАГу.